Чи замислювалися ви коли-небудь, як астрономи зважують зірку? Технічно кажучи, вони цього не роблять, оскільки зірки перебувають у космосі, слово «вага» не є точним для їх опису. Більш коректно говорити про те, як астрономи вимірюють масу зірки, тобто скільки речовини фактично складає саму зірку. Перший спосіб – це вивчення взаємодії зірок з іншою зіркою, якщо вони утворюють систему подвійних зірок. Астрономи аналізують рух цих зірок навколо спільного центру мас. Вони також досліджують світність зірок. Об'єднавши всі ці дані, можна досить легко визначити масу. Однак для одиночних зірок, таких як наше Сонце, це завдання ускладнюється. Астрономи вимірюють загальну кількість світла, що випромінюється зіркою, а також її відносне положення на орбіті, щоб визначити діаметр зірки. Потім вони аналізують, як мерехтить світло зірки, що вказує на вплив її гравітації на це світло. Об'єднання цих даних дає точне значення маси зірки.